Доброго вечора, колеги. Мене звати Стеценко Олександр, Еф Ем Київ, В'ячеслава Чорновола, тридцять. Сьогодні я вам розповім про ка еш ем модель джі ел сто шістдесят ес е. Але спочатку хочу розповісти вам про п'ять наших переваг наших болгарочок, як в народі кажуть. Це лакове покриття двигуна та компаундна заливка, що захищає двигун від різних абразивів та попадання пилу і слугує для довшого терміну використання самої, самого двигуна. Також це прогумований підшипничок, що слугує для подовження його використання. Також ще йде армований захист двигуна, також захищає його від різних абразивів. Це подовжений мережевий кабель довжиною три метри, що в принципі вам не потрібно буде якийсь подовжувач при цьому використовувати. І захищена від пилу всі кнопки із високим струмопроведенням. Це покращує та продовжує роботу наших болгарочок. І також захищений каучукове покриття підшипничка, що продовжує його роботу. А саме зараз хочу вам розповісти про болгарочку джі ел сто шістдесят ес е. Ця болгарочка оснащена регулятором, регулятором обертів, також подовжена ручка, є кнопка фіксації кнопки запуску, ось вона. Також швидкий доступ для заміни щіток, доволі зручний. Ця болгарочка йде під сто п'ятдесятий круг, але оснащена вона в комплекті під сто двадцять п'ятий. От, але це саме в деяких моделях, а загалом зараз комплектуються вони кожухом під сто п'ятдесятий круг. Можна робити різи чотири з половиною метри, сантиметри цією болгарочкою та також проводити шліфування. Це можливо виконувати такі роботи. Також є підтримка потужності, в ній є захист від перенавантаження. Коли ви будете різати, перенавантажувати її, наприклад, там, при шліфуванні, вона не перегріється, не згорить і просто піде в захист.